Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Прорив на фронті. тридцять п'ята бригада морської піхоти звільнила село Старомайорське. Область Донецька, але напрямок Бердянський. Русня тепер змушена покинути село Врожайне. Відкрито шлях на Старомлинівку – ключовий опорний пункт Ерефії. Запоріжжя атакувала рашистська ракета вчора надвечір. У середмісті бачили дим. Усі наступні звуки вибухів – забавки природи. Містом пронісся буревій, поваляв дерева, пошкодив автівки і контактну мережу електротранспорту. Обірвані електричні дроти, внаслідок чого без світла залишилися понад вісім з половиною тисяч споживачів у кількох районах. Через негоду було порушено енергопостачання також у Вільнянському та Запорізькому районах області. Зе Ес У заходять в населені пункти на Запоріжжі. Вийшли на так звану лінію Суровікіна, головну лінію оборони росіян біля селища Вербове. З Преображенки поліція евакуювала жінку з інвалідністю та її чоловіка. Садиба пенсіонерів тричі потрапляла під обстріл росіян. На четвертий знесло одну кімнату, а подружжя дивом врятувалося. Тоді й наважилися виїхати. Екс-голова Запорізької ОДА Євген Червоненко виїхав за кордон на перегони. У змаганнях виступає разом з росіянином Алексієм Лук'янюком. А незадовго до того Червоненко хвалився званням підполковника, що отримав у Головному управлінні розвідки України. Міський департамент освіти замовив ремонт пішохідної доріжки на шкільному стадіоні за півмільйона гривень. При тому, що не в усіх освітян у Запоріжжі є ноутбуки і комп'ютери для дистанційних уроків. Техніку просять в іноземних донорів. У Запоріжжі поліцейські врятували песика, який загруз у мулі на висохлому березі Дніпра. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.